Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене другий день. Я вам обіцяла, що буду цілий тиждень з вами і покажу вам своє меню дня. Так, значить, що сьогодні я приготувала? Я вам говорила, що сьогодні в мене буде йогурт. Я вже його зробила. Ось він. Так, трошки покажу. Так, ось тут у мене, зараз так приоткрию. Бо вже рецепти, бачите, ось баночки, все залила, закрила ось отакою шубою і нехай собі е, сідається молоко. Завтра вранці я його поставлю в холодильник, все, буде йогурт. Е, рецепт уже цей є на каналі, вже десять разів я про нього розповідала. три літра молока закип'ятила, остудила приблизно до сорока градусів. Як отак вже можу палець засунути, значить все, готово. Я пользуюсь старим дідовським методом. Добавила ряженку, вчора вам показувала той пакетик півлітровий, і в мене вийшло сім півлітрових баночок і дві е, таких майонезки. Ну, практично вісім півлітрових баночок йогурта. Це навіть на трьох людей це і то багато. Якщо на одну людину, ви можете купити собі літр молока, е, дитячу оцю активію, або там Актімель він називається, така невеличка бутилочка, заправити собі те молоко і зробити собі йогурт. <clears throat> Із літрової бутилки теж у вас вийде, там, якщо зробити на майонезки, чотири майонезних баночки буде. На тиждень хватить аж отак. Так, з йогуртом розібрались. Йогурт буде на завтра. І не просто на завтра, а навіть в мене на цілий тиждень. Знову ж таки, ось вам приклад. Напекли овочів один раз на тиждень. Зробіть їх побільше, там, напечіть собі. До речі, переходимо якраз таки до овочів. Я із тих овочів, що напекла, зробила сьогодні вінегрет. Подивіться, яка в мене мисяка вийшла. Тут у мене горошок, картопля, бурячок, морква і огірок солоний. Заправила, чим заправила? Ось моя ляна олія. Я вже вам показувала. Ось так вона виглядає. Тобто, якщо ви купляєте, ну, наприклад, ось це в мене соняшникова олія. Якщо ви купляєте ось таку олію і вона підписана ляна, то знайте, що це просто ви купили ось такий верхній е, жирний цей е, слой. Всі мікро-макроелементи, вони були десь в якійсь йомкості, бо в промисловості чи де її виробляють, звісно, що вона ж в великих якихось бочках. І те, що дійсно корисно, воно осідало на дні, і вам просто зібрали ось цей верх. Ну, тобто немає користі там ніякої. Якщо ще вона гірчить, то все, вона вже окислилась, її треба викидувати. Ляна олія, її треба отак гарно взбалтувати, бо вона осідає. І е, ну, просто жир нам не потрібен. Нам треба мікро, макроелементи і омега три. Все. Це те, що нам потрібно від ляної олії. Так що я ось зболтала, полила, в мене ось такий салатик. Тобто, мало того, що це печені овочі, ще й заправлені ось такою олією. Але, щоб ви знали, ляна олія повинна виглядати ось так і не повинна гірчити. В неї вкус риби. От якщо ви відкриваєте або їли шпроти, от такий в неї запах і вкус рибний. Так, далі що хотіла показати. Так, в моєму меню, дивіться, залишилась, як я вже вам говорила, і картопля, і морква. Ось, бачите? Тобто в мене на тиждень ось є вінегрет. Через два дня, сьогодні у нас понеділок, ну може в середу ми зробимо якийсь інший салатик. Зваримо яєчко сюди. Ну, не знаю, що я ще, може кукурузку добавлю і зроблю ще один ось такий салатик. Так, з цим теж зрозуміло так. Показую вам, що у мене ж сухофрукти, бачите? Так як купила я в неділю, і потрошку ми їх розтягуємо. По дві, по три. Просто коли вони у вас будуть постійно, так як у нас, ви не будете з'їдати все одним махом. Вони у вас будуть розтягуватися на цілий тиждень. Так. Вітаміни обов'язково, бачите. Сьогодні я з'їла три ось таких яблука. Брала на роботу. На роботі в мене були три яблука здорових е- і апельсину. Тобто, бачите, вітаміни так само в мене в раціоні є. Кожен день щось, щось да з'їдається. Так, по ходу показую, що я зробила. Зробила сьогодні ось таку водичку. Я вже не раз у їх відео розказувала, що я комбіную воду. Можу пити, наколотить собі вода з лимоном.
Вода з м'ятою. Зараз в мене вода, лимон, імбір і ось тут чорненьке, бачите, там плаває. Це я в ступки роздавила, мабуть, штучки чотири чи п'ять гвоздики. Така приправка, всі знаєте, гвоздика. І додала гвоздику. Зробила ось таку собі воду, і завтра я її вип'ю. Такий тонізуючий тонік. Бачите? Помімо того, що я п'ю е, обичну воду. В мене, я живу ж в селі, вам ви знаєте, в мене колодець, у нас вода дуже добра, ми її навіть здавали на аналіз. По всім параметрам вона в нас дуже якісна. Тому я навіть її ніколи не кип'ячу, так, щоб пити. І тут ось, до речі, теж у мене своя вода. Але якщо, звісно, якби я десь була в, ну, в місті, що в мене водопроводна вода, я б її закип'ятила. Так, все, показала водичку. В мене сьогодні е, готую я, вже не один раз теж говорила, у мультиварках. Так що в мене сьогодні свіжий гречаний супчик. Ось, бачите, відкриваю, он, видно, навіть пара йде, зварений. Так. До супчика додаю я ось таку зелень. Зараз в мене тільки петрушка. І ось це біленьке, це е, часник. Тобто я його потерла. Е, ложечку я додала вже туди в супчик. А ось так мисочки я оставляю, і потім, якщо супчик насипаю собі в тарілочку, ось кладу свіжу отаку зелень. Бо, звісно, що коли зелень ви ложите у кастрюлю, то деякі вітаміни, вони ж втрачають свою здатність. Так що у свіжому вигляді зрозуміло, що мікро-макроелементи, вітаміни зберігаються, і ви їх з'їсте в більшій кількості. Так що, ну, я роблю ось так. Так, ну що ще? В моєму меню дня... Ага, рибку ж. Я вам показала, що я купила рибку. Е, вчора у мене суп був з м'ясом. Сьогодні в мене ось рибка. Рибка буде десь два дні, тому що, бачите, я її порізала, вона така була величенька. Тобто зараз ми її, звісно, не з'їмо. Але я стараюсь так, якщо вже рибу купила, ну немає сенсу її там тримати. Сьогодні з'їв кусочок, хай полежить, я там через два дня з'їм. Такого зараз немає, бо Ну, якість наших продуктів і так хромає, а ще якщо їх перетримувати в холодильнику, то з них уже зовсім толку не буде. Так що так, купили, порізали, сьогодні і завтра буде у нас на столі риба. З чим можна рибку з'їсти? Ось дивіться, комбінуйте. Вінегрет і риба. Хлібчик додали бездрожджовий або підсушений, все, наївся. Так само, ось, як я вже вам говорила, на, на печені у мене овочі. Якщо хтось захоче з картоплинкою, нічого страшного, з'їсть картоплинку і рибку. Тобто ось така комбінація. Головне, щоб щось було у вас, те, що ви відкриваєте холодильник і є що з'їсти. Бо проблема у багатьох в тому, що відкриваємо холодильник, а нема що їсти, нема ніякої е, оздоровчої їжі. Стоїть кетчуп, майонез, ковбаса отака варена і більш нічого. Тому треба, щоб щось було таке <laughs> оздоровче, щоб ви відкрили, а комбінувати воно вже, як то кажуть, по вашому бажанню ви будете. На що буде у вас апетит, так ви і скомбінуєте собі тарілочку. Так що все показала вам, ось бачите, <laughs> мій стіл. Я не влізаю, але мені головне, щоб ви побачили сьогоднішнє меню. Тобто вінегрет, риба, суп у мене свіжий, до супчика зелень є, водичку зробила, сухофрукти, вітамінчики. Так що, ну, можна сказати, почнемо так. Перший день понеділок і ось таке меню дня. Зробила йогурт, так що завтра будемо, я так думаю, якийсь зробимо десерт. Тому що в мене ще буде і рибка. Ну, завтра буде завтра. Побачу, що в мене залишиться, що я добавлю в своє меню, але буде йогурт на завтра вже готовий, тому зробимо завтра якийсь десерт. Либо желейку, либо, може, щось я ще придумаю. Так що на сьогодні все. Всіх люблю, цілую. До наступних моїх відео. Не забувайте, я з вами цілий тиждень. Поки що мало даю якоїсь інформації про самі там продукти, якісь мікрону... е, макронутрієнти, вітаміни, воно не треба забивати цим голову. Е, скажу так, якщо в це не вникаєш, то дуже тяжко то все для себе розуміти і, чесно кажучи, простій людині воно і не потрібно. Тут треба візуально, на, знаєте, пам'ять повинна розвитися зорова. Ви надивились, надивлюватись треба. Чим більше ви будете надивлюватися, тим більше ви будете це все втілювати в своє життя, в своє меню.
Так що поки що надивлюйтесь, щось, може, ви для себе будете там підчоркувати і брати собі на заміточку. Так що все, всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. А відео буде завтра, завтра другий день. Ну все, всім пока-пока і всього найкращого вам!